Вже місяць, як Україна погодилась на повне і безумовне припинення вогню, і місяць, як Росія посилила атаки по цивільних. Сотні шахедів, балістика з касетною боєчастиною і десятки жертв. Власне, такий психологічний тиск кремлівського режиму призначений вже не тільки для українців або на українців. Про мету кривавих атак Анна Брикова.
Вербна неділя, ранок, центр Сум. Уламками всіяна вулиця. Кількість загиблих сягнула тридцять п'ять осіб, понад сотня поранені. На стінах будівель поблизу характерна сітка дірок від шрапнелі, якою була нашпигована балістика.
Касетний боєприпас, який, нагадаю, він вибухає в повітрі, і оці уламки смертоносні, вони розлітаються максимально по великій площі для того, щоб найбільше було жертв. І саме з цією метою е, збільшити кількість жертв, ураження, ворог такі балістичні ракети використовує.
І таких кривавих ударів росіян побільшало після пропозиції США про повне і безумовне припинення вогню. Україна на неї пристала, натомість Росія атакує.
Як по Сумах, як по Кривому Рогу, як по Дніпру, як по Куп'янську і Бериславу, як по всьому фронту.
Тактика терору як військових, так і цивільних притаманна Росії і розписана у кремлівських методичках. І має довгу історію вже і у війні проти України, особливо на тлі бодай якихось переговорних процесів.
Згадуючи переговори довкола першого Мінську, ми пам'ятаємо тоді трагедія Іловайську була, ми пам'ятаємо перемовини щодо другого Мінську в нормандському форматі, тоді ми отримали Дебальцеве. І зараз Путін просто масштабує безпосередньо е, свою ж тактику, тільки акцентує увагу безпосередньо на саме цивільних.
Не змінюючи цілей.
Логіка тут достатньо проста, тобто е, просто потрібно залякати об'єкт тероризму. В даному випадку об'єктом тероризму є український народ. Е, щоб потім на тлі цього просувати ідеї, що краще будь-який мир найгірший, ніж продовження такого.
Опосередковано кривава картинка потрібна Кремлю і для внутрішнього споживача, якому дедалі складніше не помічати власні втрати на фронті.
Це створює імітацію того, що Росія перемагає. Це певним чином мобілізує частину населення, це певним чином вселяє в них впевненість в тому, що все йде так, як має бути.
І тиск через кривавий тероризм поширюється не лише на українців, як народи владу, але й на партнерів України, зокрема на США, які нині ведуть переговори щодо припинення вогню.
Я думаю, що це з точки зору росіян теж певний козир, який вони дають гіпотетично адміністрації Трампа, Мовляв, дивіться, як все страшно, давайте швидше це, швидше це зупиняти. Е, наскільки це є основною метою, сказати важко, але те, що це може бути використано і використовується, це факт.
Бо ж європейські партнери рішучі атаки Росії засудили.
Це доказ, якщо докази потрібні, зневаги Владіміра Путіна до цивільного населення та законів війни.
Мерзенні атаки на Кривий Ріг і Суми – це глузлива відповідь Росії. Я сподіваюся, що президент Трамп і адміністрація С Ш А бачать, що лідер Росії знущається над їх доброю волею. І я сподіваюся, що будуть прийняті правильні рішення.
Утім, у Білому домі у висловах поки проглядається амбівалентність від визнання жахливих фактів до зміщення фокусу.
Тут варто відзначити реакцію Кіта Келлога та Марка Рубіо. Але, звичайно, на вершині всього цього є реакція Дональда Трампа. На жаль, в ній об'єктивно бракувало емпатії. Тому в цій ситуації ми розуміємо, що є декілька груп впливу довкола Трампа.
Зокрема, за інформацією Wall Street Journal, частина команди Трампа закликає свого президента зайняти жорсткішу позицію. Натомість є і помічники, які напроти переконують Трампа, що Путін хоче миру. І поки дипломатичні гойдалки тривають, Путін від терору не відмовиться. Зупинити його можна лише сильною позицією і України, і партнерів. Анна Брикова, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.